Звати Юлія Іванюта. В маркетингу я ще з дві тисячі сімнадцятого року, коли Facebook, всі почали переходити в Facebook, да? І виходить, в мене були вже тоді клієнти, з якими я працювала саме з налаштуванням реклами. дві тисячі двадцять четвертий рік в мене був максимально різноплановий. Чому одразу не представляюся? Тому що в дві тисячі двадцять четвертому в лютому я вийшла з ай ті. Я була в ай ті-компанії ес ем ем-спеціалістом, я працювала в Ріаком з Авторія та Дмирія. Вирішила піти на фріланс. На фрілансі декілька місяців я побула таргетологом, попрацювала з багатьма проектами. І виходить, я вирішила спробувати себе як маркетолог. Останні вісім місяців до дві тисячі двадцять п'ятого року я працювала в компанії Вадос Авто як маркетолог. Але дві тисячі двадцять п'ятий я вирішила <laughs> все-таки зупинитися, проаналізувала весь свій такий величезний досвід і вирішила, що все-таки я буду займатися саме таргетованою рекламою. Тобто я зараз таргетолог, спеціаліст по налаштуванню реклами Facebook, Instagram, Telegram і, і Google. Гуглом я цікавилася досить давно. Коли я працювала в компанії, в нас в команді маркетингу був окремий спеціаліст пі пі сі-шник, і мені завжди було цікаво, як же працює рекламний кабінет Гугла. Але так як у мене був рекламний кабінет Facebook, тому я з ним не часто комунікувала. На фрілансі в мене також був досвід, коли в проєкті був теж окремий спеціаліст, і в мене постало таке питання для себе, що, можливо, досвід такої Google реклами можна використати для себе в синергії з Facebook рекламою. Тому що все одно кабінети, вони то схожі, але вже як я пройшла курс, я зрозуміла, що в Гуглі зовсім все по-іншому працює. Не так то все просто, як мені здавалося. Ось так. Тому я, е, було таке в мене е, бажання м, протестити, да, цей рекламний кабінет, тому що е, я з тих спеціалістів, яких е, любить, от є рекламний кабінет, там з'явився TikTok, я пішла в TikTok потестити, потикати кнопочки, як це працює. Тому Google просто чекав свого часу.
Взагалі враження е, саме по інструменту Google Ads залишились після курсу?
Курс в мене проходив на реальному проєкті Вадос Авто.
Е, Виходить, так як я була там маркетологом, е, я ініціювала розробку сайту. Е, В нас був розроблений лендінг е, по моїй структурі. І ми почали роботу спочатку із, е, звичайно ж, з Фейсбука. Е, Я тестувала. Потім е, вже ми перейшли на Телеграм. Е, Google е, в мене м, був, я не планувала е, працювати в Гуглі саме як е, спеціаліст, але мені хотілося розібратися самостійно, е, щоб, наприклад, якщо прийде інший спеціаліст, я могла е, проконтролювати, наприклад, е, його показники, е, задати йому якісь питання, зрозуміти, е, як він працює, можливо, десь якісь ініціативи використати для себе у Facebook. Тому, тому в мене були такі цілі.
І чи вдалося ці цілі реалізувати, чи вдалося отримати це розуміння, саме яке хотілося?
Е, Так, вдалося. Е, Я курс пройшла повністю. Е, Мені здається, я була одна із перших учнів, які здали домашні завдання, <laughs> е, тому що в мене було е, дуже велике бажання. Я дуже люблю е, технічні моменти, е, посидіти в них, розібратися. Я е, до Google Аналітики дібралася, до Google Tag Manager, тому що в мене був е, м, такий невеликий досвід самостійного, да, там десь на YouTube знайти. А тут е, вже була така пошагова, да, інструкція від А до Я, де я просто покроково е, все повторювала, і я собі е, на домашніх поробила такі е, окремі інструкції, да, що за чим робити, щоб логічно, е, ну, люблю логічно, структуровано, щоб воно в мене відклалося в пам'яті, тому я дуже задоволена е, курсом, тому що він мені дуже допоміг у, ну, розумінні, як працює Google Ads.
По подачі спікера, чи було комфортно е, отримувати від нього там і відповіді в чаті, і на дзвінках, чи було цього достатньо?
Е, Я скажу так, е, що е, людину, е, яка горить своєю справою і справжній спеціаліст, е, його видно одразу. Е, Тому е, я вважаю, що е, спікер, наш викладач, віддався на всі сто процентів, е, тому що було видно, е, як він був готовий допомогти, да, з кожної відповіді на всі е, запитання, тому з, з цією задачею е, е, викладач справився на всі сто процентів.
Вдалося після навчання зараз використовувати ті знання, які отримали з курсу в роботі? Можливо, там є проекти, з якими вже практикуєте пі пі сі, або, можливо, ці знання там глобально, як аналітика працює і так далі, допомагає саме в роботі з мета-рекламою.
Е, Так, мені ці знання допомагають, це, по-перше, в роботі з е, метарекламою, тому що це основна моя така спеціальність. Е, Я для себе вже структурувала ці знання по тег-менеджеру, по Google аналітиці, тобто я тут вже, можна сказати, е, такий middle, да, спеціаліст. Е, Е, Саме налаштування, ну, клієнтів я зараз не маю. Е, Я тільки запустила рекламу. У мене сьогодні вже є два запити, навіть не очікувала на Google рекламу. Е, Здається, один з клієнтів евакуатора Вінниця. Тобто зараз веду з ними переговори, е, тому планую налаштовувати, ну, Google рекламу для клієнтів. Е, Плюс я подумувала про те, щоб е, зробити таку комплексну послугу, коли до мене заходить клієнт, і я йому надаю е, послугу не просто налаштування е, мета-реклами, а плюс е, Google. Е, Тому що в мене дуже часто бували такі запити, що клієнт приходить, а його послуга ну ніяк не в мета не підходить. І ти втрачаєш клієнта. А тут уже, е, коли є в тебе вже е, знання, то ти клієнта не втратиш. Ось такі в мене плани на двадцять п'ятий.
Мгм. Клас, чудові плани. Тому пропоную ще в кінці такі к- коротко сказати, чим ви можете бути корисними, е, яких клієнтів ви б хотіли зустріти в двадцять п'ятому році, і з якими проектами, там, можливо, лідогенерації, e-commerce і так далі, вам цікаво працювати.
Е, Мені цікаво працювати з будь-яким е, проектом, де клієнт дуже зі- зацікавлений у е, відповідальному і е, такому спеціалісту, який готовий е, працювати е, в довгу те- перспективу. Е, Тому що в мене за мій семирічний досвід я свої проекти можу порахувати на пальцях, але це пов'язано з тим, що деякі проек- проекти я веду по два роки. Е, Тобто дуже довга в мене співпраця, е, тому відбір клієнти, клієнтів у мене <laughs> жорсткий. Не мене вони обирають, а їх, е, я їх, можна так сказати. Працюю я як з лідгеном, так і з e-commerce. Е, Тут залежить тільки від того, м, чи подобається мені проект. Е, Бо дуже часто буває таке, що я можу проект не брати в роботу е, м, після співбесіди з клієнтом.